Нині тривають е, на місці можливих е, ділянок для відкриття, для доступу моря, для оздоровлення. Нині тривають е, спеціальні заходи для перевірки безпеки узбережжя та, власне, акваторії моря на е, тих узбережжях. Розглядається нині е, три можливих пляжі для безпечного там перебування відпочиваючих і гостей Одещини і одеситів. Е, І нині перевіряються ці пляжі співробітниками Де Ес Ен Ес, е, відповідними спеціалістами, водолазами. Ця робота має бути приблизно завершена до шістнадцятої години. Після цього вже обласна військова адміністрація отримає відповідні всі остаточні акти, буде підписано спільний наказ, е, який буде передано також на військове командування. За заходами безпеки обов'язково на е, пляжах, які будуть визнані безпечними, мають бути спеціальні банні загородження, сітки протимінні. Крім того, мають бути буї, е, засоби для сповіщення громадян про повітряну тривогу і у пішій доступності е, укриття. Наказ е, буде підписаний сьогодні обласною військовою адміністрацією. Потім цей наказ має підписати військове командування і ОСУВ Одеса. І після цього, власне, можна буде оголошувати про те, що деякі пляжі були визнані відносно безпечними для оздоровлення, для допуску людей до моря. Але на цьому не завершується вся ця процедура. Також інші пляжі можуть подавати відповідні заявки, да, на перевірку їх щодо їх відповідності до всіх чинних норм. І ми гадаємо, що кількість безпечних зон для відпочинку, для оздоровлення буде збільшено з часом.